Вітаю вас у нашій програмі, полковнику Інгрем. Чудово бути разом із вами. Дякую за запрошення. Якщо Україна не візьме гору у цій війні, Велика Британія може вже найближчим часом воювати з Росією. Про це у статті для The Telegraph написав Хеміш де Бреттон Гордон. Чи відчуваєте ви, що Велика Британія зараз знаходиться на порозі війни з Росією? я дуже добре знаю хеміша де Бреттона Гордона. Він є моїм близьким другом. Так справді є ймовірність того, що Велика Британія і НАТО можуть опинитися у війні проти Росії, якщо Україна не візьме гору у війні. До речі, я не думаю, що Велика Британія та НАТО зараз готові до такого. Війна в Україні стала так званим тривожним дзвіночком для багатьох членів НАТО, який змусив їх почати підготовку через ймовірність цього імовірність такої війни існує, і ми маємо готуватися до такого. Wall Street Journal повідомило, що Росія може атакувати Естонію, яка є членом НАТО. Які ризики такої ширшої війни Росії проти держав Балтії не думаю, що Росія є настільки божевільною, аби нападати на держави НАТО, бо це зразу активувало би п'яту статтю договору альянсу, яка передбачає те, що атака на одну державу НАТО є еквівалентною атаці на всіх членів альянсу, що точно спровокувало би відповідь всіх членів НАТО. До речі, НАТО вже розмістило в державах Балтії багато бойову групу, яка здебільшого складається з бригади британської армії. Цей контингент НАТО спеціально розмістили в державні державах Балтії для стримування Росії. Якщо буде атака з боку Росії, тоді відповідь НАТО буде безпрецедентною. Це точно не було би чимось добрим для миру в світі. Це було би черговим підняттям вгору по драбинні ескалації. У такому випадку Росія вже не могла би не розглядати можливість використання ядерної зброї. А ми точно такого не хочемо. Звісно, з Росії надходить багато погроз і такої риторики. НАТО має бути готове, бо держави Балтії фактично перебувають на передовій. Разом з тим, я не думаю, що Владимир Путін хоче напасти на НАТО, бо він знає, що у такому випадку точно програє. Владімир Путін доручив провести ядерні навчання в Росії. що ви думаєте про це? Як це може вплинути на ситуацію в Європі. Ядерні навчання, які зараз там проводять, є рутинними. Їх проводять час від часу, ще з 2009 року. Не є чимось незвичним. Те, що Путін проводить навчання з використанням своєї тактичної та стратегічної ядерної зброї, він вже робив це декілька разів. З часів свого повторного нападу на Україну два роки тому. Він завжди буде використовувати ядерну риторику, аби спробувати залякати захід та, зокрема, ті країни, які не підтримують позиції щодо підтримки. Ки України разом з тим відносно деяких держав, така риторика працює. В мене немає якогось занепокоєння відносно цього, адже західні розвідки дуже пильно моніторять російські ядерні спроможності. Це зараз є першочерговим пріоритетом для розвідки вони моніторять те, чи є якісь зміни у стані боєготовності ядерної зброї Росії і чи відбувається переміщення ядерних боєголовок? я впевнений в тому, що поки ми не перебуваємо на шляху до ядерної війни. чи є досі на заході такі люди, які бояться ядерного блефу від Російської Федерації. Блаф? Завжди є такі люди, які бояться російського ядерного блефу. Є навіть різні політичні партії в Європі, які через це непокояться. Артіс до речі, вони навіть мають певний вплив на урядові структури чи на вибори, які розпочнуться найближчим часом. Путін таким чином спеціально підливає ще більше масла у вогонь, аби створити ще більше розбіжностей серед різних груп у Європі. А все для. Для того, щоб вони більше фокусувалися на внутрішніх питаннях а не на зовнішніх як-от на підтримці України Financial Times повідомляє, що Росія готується до здійснення актів саботажу в Європі. що ви думаєте про цю статтю і чи взагалі в змозі Росія нашкодити саме постачанню західної допомоги до України? як на мене, це дуже цікава стаття. Я би вірив цьому. Росія вже давно практикувала такі атаки проти західних країн, навіть зі зброєю, яка діє масово. Просто згадайте отруєння Литвиненка полонієм у Лондоні та отруєння Сергія та Юлії Скрипалів новичком у Солсбері. Ми бачили, що лідер російської опозиції Навальний, який вже помер, раніше був отруєний новичком та був вивезений на лікування до Німеччини. Якщо ми копнемо трошки глибше і дослідимо різні вбивства та замахи на життя в Європі, то точно знайдемо докази причетності до цього ГРУ. Для них не було складно розширити географію всього цього, та почати підтримувати, наприклад, терористичні організації. Росія зараз проводить активні операції в інформаційному просторі, аби посіяти якомога більше розбрату. Ми бачимо, що у Європі зараз проводиться багато мітингів на підтримку Палестини. Є й інші політичні демонстрації, які мають елемент російського фінансування їх метою є збільшення невдоволення серед населення. Аби незадоволені люди виходили на мітинги, адже вони знають, що це точно створює політичні труднощі для їх країн. А як би Захід мав відповідати на такі акти саботажу від Росії на європейській землі, звісно, якщо вони зможуть доказати їх причетність, Ми вже бачили те, що північний потік потік-2» був підірваний, і ми досі не маємо конкретного розуміння того, хто міг за цим стояти. просто багато чуток ходять про це якщо можливо довести, що Росія стоїть за конкретною атакою, тоді це точно стало би причиною для проведення дискусії у рамках четвертої статті договору НАТО. і опісля це могло би привести до обговорення можливості активації п'ятої статті договору альянсу. Саме <ган> тому Росія <ган> повинна бути досить обережною точно будуть і вже є атаки Росії в інформаційному просторі. Можуть відбутися і фізичні атаки. Ми вже бачили те, що минулого тижня в Німеччині були пожежі. Думаю, що Росії потрібно бути дуже обережною відносно цього, аби не спровокувати відповідь з боку НАТО. Навіть якщо Росія піде на щось таке, то думаю, що це все буде на низькому рівні. А чи готові члени НАТО протидіяти таким загрозам з боку Росії? держави НАТО дуже готові до протидії таким загрозам з боку будь-якої країни. Якщо Росія і піде на щось таке, то вона буде діяти через різні терористичні групи чи навіть свої групи ГРУ. Розвідки заходу, зокрема Сполучених Штатів та Великої Британії, просто феноменально моніторять будь-які загрози з боку терористичних груп у Європі. Більшість атак ми вже попередили на етапі їх планування а не тоді, коли їх фактично реалізовували. У нас є дуже добре розуміння поточних загроз і того, хто може на це піти. Це звісно не означає те, що їм не вдасться це провернути один чи два рази. Разом з тим, їм буде дуже складно це зробити та досягти будь-яких результатів. На вашу думку, а чому європейські розвідки таки вирішили оприлюднити цю інформацію про підготовку Росією актів саботажу? Це є їх новою тактикою, тому це дуже цікаво. Ми вже бачили таке до повторного вторгнення Росії до України, десь в лютому 2022 року. Тоді британці та американці досить відкрито заявили про те, що Росія нападе на Україну. Таке було не лише тоді. Західні розвідки, зокрема країни з Союзу п'яти очей, робили дуже чіткі заяви про те, що планується і що може відбутися. Вони йшли на таке, аби росіяни зрозуміли, що ми знаємо про те, що вони планують. Це досить нова тактика використання розвідданих у якості зброї це дає розуміння росіянам, що вони не можуть провернути операції під чужим прапором, адже ми наперед знаємо про це. Внаслідок цього росіяни втрачають ініціативу Таким чином. Ми перебираємо цю ініціативу в росіян. наші розвідувальні служби надають підтримку Україні так само, як і наші оборонно-промислові бази надають збройним силам України необхідні боєприпаси. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон заявив, що Україна має право бити по території Росії британською зброєю. Така заява пролунала вперше від посадовця Британії. Що це означає? Це дуже значна заява. Якщо ви загалом поглянете на всю надану допомогу Україні з боку сполученого королівства, то побачите те, що вона не є такою великою, якщо дивитися на обсяг наданого обладнання танків, гармат тощо. Разом з тим, Британія бере на себе лідерство у підтримці України з політичної точки зору. Це дозволяє іншим країнам наслідувати такий приклад. Заява Кемерона посилає дуже чіткий меседж Росії та Владіміру Путіну про те. Що західна зброя тепер буде використовуватися проти легітимних цілей на території Росії? Є політична підтримка для цього від Великої Британії. Можу припустити, що інші країни теж будуть підтримувати це, і це точно буде великим занепокоєнням для Владиміра Путіна. Це посилає також потужний сигнал НАТО та нашим партнерам щодо того, що Британія бере на себе лідерство в цьому. Таким чином, ми створили прецедент, який можуть наслідувати інші партнери. Таке вже було з проведенням тренувань на винищувачах і з поставками танків та іншого обладнання, яке Україна досить добре використовує. Чи означається ширшу зміну у філософії заходу щодо того, як Україна може використовувати західну зброю? Думаю, що таке відбудеться, і дуже важливо, щоб таке відбулося. Ми бачимо повідомлення в змі про те, що Росія готує більший наступ проти України цього року. Вони спробують це зробити якраз, поки Україна не отримає все озброєння, яке передбачено пакетом допомоги на 60 мільярдів доларів. Від сполучених штатів та пакетами допомоги від держав Європи на мільярди євро. Оборонно-промисловій базі потрібно буде пришвидшитись. Крім цього, вони хочуть спробувати просунутися вперед до того, як Україна отримує винищувачі F-16, які я сподіваюся, дозволять Україні досягти панування в повітрі на окремих напрямках, а це надасть переваги на полі бою. Росіяни розуміють, якщо вони не зроблять нічого до того, як все це прийде до України. Тоді в них вже не буде такого шансу на те, аби розширити свої операції в будь-якій формі. ви згадали про західну підтримку України. Що ви особисто очікуєте від допомоги з боку США та Європи? Як ця підтримка може вплинути на ситуацію на фронті? найважливішими зараз є артилерійські снаряди. Єдиною причиною того, чому росіяни перебрали на себе ініціативу на фронті, є те, що в українців не вистачало снарядів. Але тепер до України їдуть ракети до систем Хаймарс та систем Атакамс. Ми бачили й те, що Франція та Велика Британія нададуть Україні ще більше ракет Стормшедов Скальп. Scalp. сподіваюся, що Німеччина натомість розгляне можливість поставок до України ракет. Таурус. Це дозволить збройним силам України бити по об'єктах в Криму на території Росії та загалом перерізати російську логістику. Думаю, що є ще дві важливі речі, на які люди не дуже звертають увагу. По перше, дуже велику роль відіграє той рівень розвідувальної підтримки з боку заходу. Це просто феноменально. Я ще ніколи не бачив того, щоб з країною, яка не є членом НАТО, діли. Дилися такими обсягами розвідданих, це дуже допомагає Україні бити по ворожим системам озброєння. По друге це підтримка, яка надається деяким людям в Україні, які є героями. Маю на увазі, наприклад, генерала Буданова. Він проводить спецоперації на окупованій території України та на території Росії. Завдяки цим операціям на Росії горять заводи: дрони атакують військові об'єкти всередині Росії та б'ють зокрема у містах, які знаходяться за сотні кілометрів від України. Б'ють по нафтопереробних заводах на Росії, логістичних базах, залізничних мережах тощо, крім цього, зсу успішно потопили половину російського чорноморського флоту, і це країна, яка навіть не має свого флоту, це все було зроблено в додачу до того, що робить генерал Буданов. до речі, він отримує багато підтримки з боку заходу. зокрема для розробки нових спроможностей в минулому було багато дискусій про те, яку зброю Україна потребує. чи досі є якась система озброєння, яку Україна потребує на полі бою, аби змінити ситуацію у свою користь не думаю, що тут справа у якійсь новій системі озброєння, якої потребує Україна. Думаю, що потрібне проведення багатокомпонентної атаки на передовій. А для цього необхідне локальне панування в повітрі, що потребує авіації. Надіюся, що F-16 вже найближчим часом будуть в Україні, але для цього потрібне і прикриття із засобів ППО. ми, до речі, вже бачили, як Україна переміщення. Чала системи ППО до лінії фронту і таким чином мала успіхи відносно російської авіації, яка вважала, що перебувала у повній безпеці. Ми бачили й те, що Україна вже навчилася нової тактики, зокрема щодо маневрування за допомогою броньованої техніки, танків та важкої артилерії, відбулася повна зміна тактики зсу разом з тим, для просування вперед потрібно, щоб земля була у належній формі, але поки що це не так. Загалом для просування вперед потрібно прорвати одну з найбільш комплексних захисних ліній ворога. Таке ми напевно ніколи ще не бачили в історії. Ці оборонні лінії є більш комплексними від тих, які були в часи Другої світової війни. Маю на увазі різні лінії оборони росіян, зокрема лінію суровікина. Українцям потрібно дати час, аби вони могли зібрати докупи всі ці броньовані можливості для прориву ворожих ліній оборони. Водночас, через щільність ворожих ліній генерал Буданов організовує операції в тилу ворога. Ось чому, коли почнеться наступ, оборонні лінії мають посипати це звісно займе час, тому думаю, від нас зараз потрібно саме довгострокова політична підтримка та розуміння того, що це все не закінчиться швидко. Радник президента США з питань національної безпеки Джейк Саліван заявив про те, що Україна може піти в контрнаступ вже наступного року. Що ви думаєте про цю заяву? думаю, що провести адекватний контрнаступ у 2025 році досить реалістично. Вважаю, що вже цього року збройні сили України зможуть стабілізувати лінію фронту та повернути собі ініціативу. Звісно, восени і взимку земля не є ідеальною для маневрування броньованою технікою. Думаю, що в цей період Україна. Буде вже використовувати західну авіацію та таким чином відкидати подалі ворожу авіацію, знищувати логістичні бази ворога. Сподіваюся, що буде знищений і Керченський міст цього року, чи вже на початку наступного сподіваюся, що наприкінці весни, на початку літа 2025 року, сухопутні та повітряні війська України будуть готовими до нанесення об'єднаного удару по російських оборонних лініях. Дивіться, росіяни кожного дня втрачають дуже багато людей та обладнання, тому я думаю, що до того часу вони вже будуть дуже виснаженими. І бесис на девулбевері холодай падена фенлакосочука обговорімо російську політику. Російський диктатор Владимир Путін розпочинає свій черговий шестирічний термін. чи вірите ви в те, що він зможе протриматися при владі до кінця цього терміну? йому вже 71 рік. Йому буде 77 років наприкінці цього терміну, якщо він, звісно, доживе до цього моменту. І звісно, виживання в Росії це ще та справа. Це не є чимось гарантованим. Думаю, що поки він буде знаходитися ще при владі. його диктатура покладається на організовану злочинність та його олігархів. Які входять в ці організовані злочинні групи, Росія управляється цими невеликими злочинними угрупуваннями? саме ця організована злочинна група впливає на політичні рішення в країні та олігархат. А от Владимір Путін є так званим головним олігархом його оточують теж такі самі олігархи. Вони всі тримаються разом, аби зберегти грошові потоки. Їм подобається їх спосіб життя, тому вони мусять залишатися вірними тій людині, яка надає їм політичне прикриття для цього. Путін прикриває їх незаконну діяльність. Я поки не бачу того, хто би міг стати його природним наступником. Крім цього, в Росії взагалі немає ніякої політичної опозиції думаю, що Путін буде при владі ще шість років, і якщо він захоче опісля цього піти на ще один шестирічний термін, то він піде на це. чи бачите ви якісь можливі загрози путінському режиму зараз? Чи навіть у майбутньому Чи може якась така загроза виникнути з часу Думаю, що всередині Росії завжди існують загрози. Якщо кубка злочинців працює разом задля задоволення власних інтересів, тоді завжди існує така загроза. Путіна оточують люди, які вірні йому та які його захищають. він вже пережив багато чого, тому я не бачу причин того, чому він і надалі не зможе пережити це. Разом з тим, якщо Україна буде мати успіхи та зможе відкинути російські війська зі своєї території, тоді я думаю, що політичні загрози для Путіна значно зростуть. Ми вже бачили те, що минулого року була спроба перевороту в Росії. Тому через це можливо припустити, що не все гаразд в Росії. Росія велика країна, тому політично багато речей потрібно контролювати з її політичного центру Москви. і завжди. Будуть регіони, які спробують якось вплинути на те, що йде з центру Росії. Поки Путін добре справляється зі всім цим. Але найбільшою загрозою для Путіна можуть стати саме успіхи України у відкиданні російських військ. Сексесиспушн Сі Цзіньпін відвідує Європу цього тижня. він зустрічається із президентом Макроном, який спробує переконати Сі Цзіньпіна натиснути на Путіна, аби останній закінчив війну проти України. Ви вірите в це? я вірю в те, що досить добре для Макрона спробувати це зробити. Разом з тим, не вірю, що Сі Цзіньпінь піде на це, тому що зараз Сі дуже ефективно просто купляє Росію. Він отримує гарантії або й навіть просто привласнить частину природних ресурсів Росії. Це він зробить просто купуючи собі політичну підтримку та надаючи Росії військову допомогу, яку ми вже бачимо на полі бою. Заворей найбільш цікавим є те, що зараз вибудовуються відносини між Владіміром Путіном, Дзіньпіном, Кім Чен Іном та Аятолами в Ірані. Таким чином створюється така коаліція, яка точно стане причиною головного болю заходу вони всі працюють над підтримкою Росії у її незаконній діяльності в Україні. Та впливають на війну Ізраїлю проти Хамасу. і загалом є причиною нестабільності на близькому сході. є ще й амбіції сідзіньпіна щодо східної Азії. зараз дуже тривожні часи. Дякую полковнику інгрем за ваш час та підтримку України. слава Україні Дуже дякую, героям слава сенкірмат.